Всім привіт! І це обзор на три мода в Майнкрафт. Перший мод під назвою Assassin's Kraft. Е, Він додає всякі там скриті клинки, можна е, скриту пушку скрафтити. Скриті клинки вбивають з одного удару. Їх можна ховати. І зараз дивіться, покажу. Оп, з одного. З одного. А це пушка. Ну, типа скрита. О, бачите, вбило. Теж з одного удару вбиває. Е, цей мод ще додає е, пару видів броні. Броня Альтаїра і броня Еціо. Ось так. А Еціо. А в Еціо ось так. Другий мод — це мод під назвою Mine and Blade. Е, Він додає пару видів зброї. Це пару видів топорів, е, можливість крафтити кольчужну броню, пару видів щитів додає, е, булав, списів, кинжалів. В кожної зброї з цього моду є якась своя фішка. В топорів це ігнорувати броню, списів це типа шанс нанести дополнительный урон, у булаву глушити. А тут, а тут в дагерів е, наоборот, проти них броня якраз блокує урон. Ще цей мод додає е, можливість зараз таке бойове меню. О. Можна сюди тако ставити щит і меч. Він буде видно на, на вас. Там щит, а там меч. Е, це бойове меню, воно включається на R. Щитами можна блокувати цією шкалою. Ще можна бити на Z. І тако бити і блокувати можна урон. Чим кращий щит, тим довше можна блокувати. Виключити теж на R.
Ще цей мод додає е, декілька видів стріл. Щоб ними користуватися і цей. Ну, щоб ними користуватись, треба взяти. Ой, забув. Стрілу таку взяти. Візьмемо стріл пару. Так. Кладемо тако посередині і ставимо туди стріл. Цих, цих. О. Потім беремо, ставимо його в бойове меню. І лук туди. Включаємо. І бачите, є вибір із стріл. Чекайте. От ця стріла б'є багато. І можливість телепортуватися. Там в кожної стріли своя фішка. Деякі стріли отравлюють, деякі взривають. Наступний мод Balkons Weapons. Так, він додає пару видів списів, алебард, топорів, теж ножів, молотів, ще катани, бумеранги. Добавляє також арбалет і метальні списи. Арбалетом можна зараз перезарядилися. Арбалет стріляє, він вбиває вроді з першого. Ну і спис. Спис треба кидати. О, ну почти. Ну, списом треба навчитися. Так. Ще він додає тут мушкети. Ой, перше це. Е, е, є тут до неї декілька видів стріл. Ну, то есть е, снарядів, считаєш. І тут в кожної свій прикол. Отут, наприклад, отруєння на шість секунд, голод на вісімнадцять, повільність, отруєння два. Е, Ще мушкети додає з різними штиками. Ну, мушкети вони діють всі однаково, тільки просто е, штики, типу. Оп. Так, переходимо до другої частини. Тут є різні ці інгредієнти для створення мушкету. Є пулі мушкета, є ще м, цей пушка, пістоль. Пістоль такий самий, тільки перезаряджається скоріше. Ну і не вбиває з першого. Є пушка, є така е, штука, <laughs> щоб запалювати. Так, беремо, поклали, да? Не помню, як я. Так, злазимо, даємо тут, наверное, її зарядити треба. Перше. Чекайте. Щось вона не, заряд... не хоче заряджатися. Ну що ж, я не знаю, як стріляти з пушки. Е, і ще у нас є тут динаміт. Динаміт кидається. Ну, типа просто кидати можна. Дивіться. І ось таку він зону поражає. Ну що ж, на цьому все. Всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь.